Горіли дрова. Хочу зараз попробувати одну приблуду. Ось така труба квадратна сотка з платформою такою, щоб стала на плиту. Не знаю, чи вона там щільно прилягає чи ні. Ось заходить вона туди у пальник. Не знаю наскільки. Гаряче. Ось так вона заходить у пальник. І зараз я туди буду засипати ось такі подрібнені качани кукурудзяні. Ну ось труба завантажена повна з дванадцятилітрового відра літрів, мабуть, десь до восьми. Поки я завантажував, уже пішов процес горіння. Ось так воно славно вже горить. Не почистив я сьогодні скло, бо того, що не почистив. От, не знаю чого. Тут зверху, значить, опа, накривається такою кришечкою, щоб не було звідси доступу кисню, щоб не загорілося усе у шахті. І значить, що ми маємо на годиннику? На годиннику у нас одинадцять тридцять, скільки там? сім, не так важливо, тридцять п'ять почало воно горіти. Побачимо, за скільки я вигорить оцей літрів вісім качанів з цієї труби. І потім додається ще остальне. Ось видно, як висипаються качани по мірі прогорання.
Ну, можна зробити, щоб трошки економніше горіло, бо в хаті вже напалено. От. Прикриваю, роблю невеличкий тут зазор. Буквально за п'ять хвилин вигоріло. Ого, вже майже до рівня плити вигоріло. Ну, це ж качани. І заслінка була відкрита, вони горіли на повну потужність. Це ж качани все-таки. Вони горять швидко. Завантажуємо далі. Ось так воно помаленьку горить. Пройшло уже десять хвилин з того часу, як я зробив до завантаження. Коли була відкрита заслінка, повністю оця труба вся аж до рівня плити вигоріла за п'ять хвилин. Зараз пройшло десять хвилин. Ух ти! Треба чимось його. О! О, підхватило звідси повітря. Пройшло десять хвилин. Ух, тут не видно нічого. Знову беремо щуп. Ну, часу пройшло в два рази більше, а качанів згоріло в два рази менше. От так. Хай все потихеньку горить. тридцять хвилин пройшло з того часу, як я почав палити це дванадцятилітрове відро качанів. І ось уже повністю воно з труби вигоріло. Буду трубу знімати. тридцять хвилин, дванадцятилітрове відро качанів. Ось так ще на стадії будівництва груби я пробував палити гіляками, які були перерубані на звичайну стару січкарню.